Друзі, вітаю вас на каналі Це Фільм, мене звати Дмитро, і сьогодні мені на огляд потрапила камера від компанії Lumix, це модель G дев'ять Mark два. Цікава камера, про яку хочеться вам розповісти і розповісти, що вона може, для чого вона створена і взагалі чи варто її купляти для себе чи ні, вирішимо в кінці цього ролику. А ми поки починаємо. Lumix G дев'ять Mark два – це найновіша камера з сенсором мікро чотири третіх компанії Panasonic, в якій встановлений вже гібридний автофокус, фаза плюс контраст. сімсот сімдесят дев'ять точок. Це перша камера Panasonic з сенсором мікро чотири третіх, в якій встановлений такий автофокус. І він вже відпрацьовує набагато краще, ніж у попередників. В цій камері вже автофокус може виконувати майже будь-які задачі. І трішки поясню, як вираховується кроп-фактор на таких камерах. Кроп-фактор на цих камерах два нуль, тому об'єктив, який у мене зараз встановлений, це дванадцять міліметрів один і чотири, перетворюється в двадцять чотири міліметри. Якщо у вас буде об'єктив встановлений п'ятдесят міліметрів, він буде перетворюватись в сто міліметрів на цій матриці. Ця камера побудована повністю на шасі Lumix S п'ять два X або Lumix S п'ять два. Він відрізняється тільки декількома додатковими клавішами. По-перше, клавіша зміни об'єктива тут знаходиться з іншої сторони, вона знаходиться з цієї сторони, і є додаткова клавіша, яку ви можете запрограмувати під себе. Все інше тут повністю ідентичне Lumix S п'ять два X. Видошукач три і шість мільйонів пікселів. Екран поворотний з дуже класною яскравістю, сенсорний повністю три і вісім мільйонів пікселів. Чесно кажучи, з цим екраном дуже кайфово працювати. І коли я перейшов на Lumix S п'ять два X, я настільки швидко звик до цього сенсорного екрану, до сенсорного управління і якості зображення, що мені вже тяжко дивитися на інші екранчики інших камер. Тому за екран та видошукач лайк. Але хочу наголосити, що цим видошукачом ви будете користуватись дуже рідко. І ще хочеться додати, що вага цієї камери шістсот п'ятдесят вісім грамів. Це камера дуже немаленька і вона в розмірі повнокадрової камери. Як на мене, це мінус. Чому так? Тому що сенсор маленький, камера велика. Хотілося б дійсно менший корпус, щоб він був більш легкий, але із розмірів виростають плюси. Дійсно дуже зручний хват, приємна ергономіка, купа кнопок управління, з'єми для мікрофону, для навушників. Також тут величезним плюсом є, як і в Lumix S п'ять два X, повноцінний ейч ді ем ай і сучасний Type-C три і два. Дуже швидкісний роз'єм. Також ви можете в цей роз'єм підключати ес ес ді-диски та одразу записувати свій матеріал ProRes або будь-який інший одразу на ес ес ді-диск. Так, ця камера це може з коробки. І не треба докуповувати ніяких прошивок. В цій камері це є, на відміну від Lumix S п'ять два звичайного. В цій камері встановлений сенсор мікро чотири третіх, двадцять п'ять мегапікселів. Цей сенсор зі стабілізацією. Стабілізація тут може бути до восьми стопів і, чесно кажучи, стабілізація тут це дещо.
Зараз перевірка стабілізації. Стабілізація повністю відключена, і електронна, і матрична. І ось так от виглядатиме, як я буду йти. Зараз стоїть дванадцять міліметрів один і чотири. Цікаво подивитися, що буде. Зараз включена матрична стабілізація, той самий об'єктив, і знову перевірка стабілізації. Йду, можна сказати, в швидкому темпі. дванадцять міліметрів. Зараз буде стабілізація як матрична, так і електронна. Так от виглядає. Зображення трішки кропається, але мені здається, що картинка майже не пливе. Подивимося вже результат на комп'ютері. Я, як власник Lumix S п'ять два X, вже, можна сказати, звик до класної стабілізації, але стабілізація Lumix G дев'ять Mark два мене взагалі здивувала. Саме завдяки тому, що тут сенсор маленький і хід стабілізатора величезний, ви можете отримати ну, майже статичну картинку. Я також використовував цю камеру з об'єктивом сто чотириста з діафрагмою чотири шість три, знімаючи пташок на фокусній відстань в перерахуванні вісімсот міліметрів, і ви можете знімати з рук. При тому там, хочу наголосити, що в об'єктиві ще оптична стабілізація, так, це величезний плюс, але ця камера може зробити картинку майже нерухомою, як наче ви, ви знімаєте зі штатива. Також максимальна витримка на механічному затворі тут одна восьмитисячна, а на електронному одна тридцятидвохтисячна. Також в цій камері встановлений новий процесор, який дозволяє знімати ці камері на механічному затворі до чотирнадцяти кадрів на секунду, а в електронному затворі шістдесят кадрів зі слідкуючим автофокусом. Ця камера потрапила до мене на огляд з двома супер крутими об'єктивами. Це Leica дванадцять міліметрів один і чотири і другий об'єктив це Leica сто чотириста. В еквіваленті це двісті міліметрів, вісімсот міліметрів. Це дійсно дивовижне скло, яке заслуговує на окремий огляд. І про цей об'єктив буде наступний огляд. В цьому огляді я буду більше показувати приклади саме з використанням об'єктиву Leica Summilux дванадцять міліметрів з діафрагмою один і чотири. В перерахуванні цей об'єктив як двадцять чотири міліметри на повному кадрі, звичайно ж. Виконаний він повністю з металу та скла і відчувається він дуже дорогим. Не зря це Leica. Об'єктив невеличкий, триста шістдесят грамів, але, повторюсь, виконаний повністю з металу та скла. Мені б хотілося таку лінзу на моєму Lumix S п'ять два X, але я уявляю, скільки вона там буде коштувати, тому що і цей об'єктив, він є недешевий, він коштує приблизно півтори тисячі доларів. І це об'єктив під мікро чотири третіх, я хочу наголосити. Фокусна відстань двадцять чотири міліметри, вона дає величезні переваги. Чому так? Тому що ви зможете знімати як архітектуру, можете знімати влог навіть з руки, тому що вам куту огляду буде вистачати. І також можна інколи поекспериментувати з портретами. І далі перейдемо до прикладів фото.
Ну що, почнемо з самого цікавенького. Відзняв для вас тест ай ес о. Подивимось, чи втрачає яку, якийсь колір, взагалі як відпрацьовує ця двадцятип'ятимегапіксельна матриця на мікро чотири третіх сенсорі. І дивимось на різкість. Картинка доволі таки різка, видно хроматичні аберації. Хочу наголосити, що всі правлення корекції я відключив. Шумодав теж я виключив. Ми бачимо картинку повністю сиру, максимально сиру. Ось так от виглядає ця картинка. Доволі таки різка, шуму я не бачу, картинка чиста. Збоку в нас трішки випадає з гріпу картинка. Тут так теж видно хроматичні аберації саме об'єктиву. Знімав я тут на скільки? На два нуль. Ось так от виглядає. Видно, що бочкоподібна дисторсія, але це, це можна виправити одним тумблером і все буде хорошо, так сказати. Їдемо далі. На ай ес о у нас сто, картинка дуже чиста, ай ес о чотириста. Шум невеликий з'являється, але він з'являється. Тут видно, шум є. В принципі, якщо дивитися на цю картинку, доволі таки чиста. ай ес о тисяча. На ай ес о тисяча картинка починає вже шуміти навіть кольоровим шумом. В принципі, все те саме. Деградацію кольору поки я не спостерігаю. Їдемо далі. ай ес о тисяча шістсот. І, як на мене, критичне ай ес о для цієї камери от якраз тисяча шістсот ай ес о. Чому так? Тому що вже починає з'являтися дійсно кольоровий шум. Ми, в принципі, можемо його спробувати виправити оцима двома ползунками, і вже становиться набагато краще. Але якщо ми вимикаємо його, то цей шум дуже лізе, дуже лізе. Можна подивитися на чорному фоні, тут взагалі вже в нас втрачається, так сказати, якість зображення. Це ай ес о тисяча шістсот, хочу наголосити. Тут у нас три двісті. І от тут вже в нас просто салат. Картинка вже починає дуже шуміти. Як на мене, ай ес о три двісті вже... Ну, спробуємо давайте його виправити, трохи накинути. Ну, стає краще, якщо, в принципі, включити шумодав, то можна використовувати і фото на такому ай ес о, але не рекомендую. п'ять тисяч, тут навіть на віддаленій картинці вже видно, що взагалі тут габелла. Тут уже шум такий лізе, що... І, як мені здається, тут навіть уже йде деформація кольору. Спробуємо трішки подавити на такому ай ес о. Ну, знаєте, кольоровий шум давиться, але оцей монохромний, він збільшується в розмірі. І це вже так собі.
І так, друзі, перейдемо до відео можливості цієї камери, а тут є про що поговорити. Ця камера вміє записувати в трьох форматах ем пе чотири, MOV і ProRes. ProRes вона вміє записувати як і на карту пам'яті, так і на ес ес ді-диск. На карту пам'яті вона ProRes вміє записувати до Full ейч ді, а на ес ес ді-диск до п'ять і вісім ка. Ця камера вміє записувати чотири ка відео сто двадцять кадрів в секунду, а також вона вміє записувати Full ейч ді відео до двохсот сорока кадрів в секунду. Звичайно, як і останні всі новинки від компанії Panasonic, ця камера вміє записувати V-Log. V-Log, як на мене, це дуже класний плоский профіль, який дуже легко фарбується і в якого дійсно нереальний динамічний діапазон чотирнадцять стопів. Також в цій камері є така функція, як лат. Ви можете загрузити до десяти своїх лутів і одразу фарбувати V-Log прямо в камері і одразу бачити результат. Зараз мене записує ес п'ять два ікс одразу з таким профілем, який я скачав на сайті Panasonic і який, як на мою думку, дуже непогано фарбує відео одразу з камери, і мені взагалі не прийдеться фарбувати це відео. Я сподіваюся на це. Ну що, шановне панство, підведемо підсумки про цю камеру. З однієї сторони хочу сказати вам, що мені ця камера сподобалась. Вона класно зібрана, класно лежить в руці. Це дійсно відчувається як флагманська камера, але з маленьким сенсором. В неї є переваги, в неї є переваги які? Швидкісна зйомка відео, чотири ка сто двадцять еф пі ес, Full ейч ді двісті сорок еф пі ес. Але в неї є і недоліки. І недоліки — це все ж таки сенсор мікро чотири третіх. Як на мене, це не універсальний сенсор. На нього можна знімати класну природу. І це кроп два нуль, він там грає в плюс. Якщо ви хочете знімати на длиннофокусні об'єктиви зі стабілізацією, а стабілізація в цій камері дійсно дивовижна, то ця камера гарний вибір. Але якщо ви хочете знімати портрети, то ця камера не найгарніший варіант. За ці гроші можна взяти ес п'ять Mark два і радуватись, тому що повний кадр все ж таки для портретів це must have.
А ця камера буде класна для тих, хто хоче знімати природу, для тих, хто хоче знімати відео, і їм не потрібен величезний розмір сенсора, такий як у повного кадру. Друзі, а я дякую, що ви дивилися цей огляд. З вами був Дмитро, канал Cessarium film. Напишіть в коментарях, як вам ця камера, взагалі, чи купили б ви собі камеру Micro чотири третіх, для яких цілей. Можливо, у вас є вже така камера, а можливо, ви знімаєте на щось схоже. Пишіть в коментарях, обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. І побачимось, коли побачимось.